За 4 місяці до розпаду СРСР 41-й президент США, республіканець Джордж Буш, приїхав до Києва та виступив перед Верховною Радою. Американці не підтримують тих, хто прагне незалежності, щоб замінити далеку тиранію на місцеву деспотію. Вони не допомагатимуть тим, хто просуває самогубний націоналізм, заснований на етнічній ненависті. Ця промова тепер відома під глузливим прізвиськом «Котлета по-київськи», що в англійській версії натякає на боягузтво президента. Його слова викликали неабияке обурення серед борців за незалежність України. За кілька років Буш виправдовувався, що хвилювався щодо наслідків розпаду ядерної держави. В той час рух країни до незалежності було вже не зупинити. 1 грудня 1991 року на референдумі громадяни остаточно затвердили Україну як самостійну державу, а за 8 днів у Біловезькій пущі Україна, Білорусь і Росія підписали договір про започаткування співдружності незалежних держав. Він зафіксував крах Радянської імперії. Утворилися 4 нові ядерні держави – Росія, Україна, Білорусь та Казахстан. У цьому випуску WAS ми поговоримо про те, що примусило Україну віддати ядерну зброю, про ролі США і Росії та про те, чи були у нас шанси залишитися ядерною державою. А зараз час нагадати, що варто поставити цьому відео лайк, підписатися на наш канал і вдарити у дзвіночок, якщо ви ще цього не зробили. Україна відігравала величезну роль у виробництві ядерної зброї Радянського Союзу. У нас працювали Київський інститут ядерних досліджень, Харківський фізико-технічний інститут, Південне конструкторське бюро та завод «Південмаш», що виготовляв носії зарядів. Розроблялися уранові родовища у Первомайську та Жовтих Водах. Розпад СРСР призвів до необхідності розділити близько 30 тисяч ядерних боєголовок. На території України залишилося 176 міжконтинентальних балістичних ракет, понад 1500 ядерних боєзарядів для стратегічної зброї, понад 30 стратегічних бомбардувальників Ту-160 та Ту-95, близько 600 крилатих ракет Х-55 та від 3 до 4 тисяч тактичних ядерних боєзарядів. Це був третій ядерний арсенал після Росії і США. Наступною у списку була Франція, яка відставала від України у понад 4 рази. Як новостворена держава поводитиметься з цим арсеналом? Світ побоювався найгіршого. Інформаційний простір був заповнений репортажами про війни в колишній Югославії, тому розпад іще однієї, набагато більшої та, головне, ядерної держави неабияк тривожив суспільство. Тогочасний міністр закордонних справ України Анатолій Зленко казав: в американській та російській пресі Україна змальовувалася як небезпечний ядерний монстр, що в умовах економічної кризи та безладдя може стати ворогом цивілізованого світу.
Особливо хвилювалися Сполучені Штати, які лише в липні 1991 року підписали з Радянським Союзом договір про скорочення та обмеження стратегічних наступальних озброєнь, а тут нові ядерні держави. Та Україна ніби не планувала залишати зброю собі. Це було записано у декларації про державний суверенітет. У цього також були і прагматичні причини. Утримання і обслуговування ядерної зброї коштувало чималих грошей. До того ж, підтримка ядерного арсеналу залежала від російських кадрів, підприємств та технологій. Так чи інакше, зараз саме існування нашої країни залежить від кожного з нас, від наших зусиль, спрямованих на підтримку сил оборони. Особливо важливо підтримувати тих, хто перебуває просто на передовій, як десантники, які є кулаком наступу. Їхнє гасло «завжди перші». Бригади ДШВ брали участь у звільненні Херсонщини і Харківщини, боях на Курщині та величезній кількості інших операцій. Нумо разом привітаємо десантно-штурмові війська з їхнім святом, яке відзначається 21 листопада. Бригадам зараз дуже потрібна техніка, щоб виявляти і нищити ворога, який активно наступає. Дуже ефективним рішенням є пульстрони, які складаються з міні-шарків та інших дронів-розвідників, безпілотних бомбардувальників і FPV-дронів з бойовою частиною, пікапів, засобів зв'язку і управління. ОККО і фонд «Повернись живим» забезпечують ДШВ такими комплексами. Тож привітаємо десантників не словами, а своїми заправками пульсом помсти на ОККО і донатами на банку. Посилання в описі. Переконані, що хлопці і дівчата з десантно-штурмових будуть вдячні вам і зроблять ворогу око за око. Відповідно до угоди про спільні заходи щодо ядерної зброї, укладеної в Алмати, Білорусь, Казахстан та Україна мали були вивести усю тактичну ядерну зброю до РФ до липня 92-го року. Однак Росія почала це робити сама, без згоди і відома уряду України. Принаймні зараз так виглядає за результатами розслідування. Схоже, навіть президент Кравчук не мав повної інформації. На депутатський запит комісія отримала папір за підписом тодішнього заступника міністра оборони України, в якому йшлося про те, що рішення ухвалено 15-м управлінням Міноборони СРСР на виконання декларації про державний суверенітет України від 1990 року. Тобто тактичну зброю у України вкрали, спираючись на документ неіснуючої держави. У лютому 1992 року Леонід Кравчук наказав зупинити передачу тактичної ядерної зброї Росії. Українська влада вимагала підтвердження, що боєголовки в Росії дійсно знищують, а не ставлять на бойове чергування. Щодо стосунків України і Росії тих часів, у ВОЗ є цікавий аналіз. Посилання на відео в описі.
Держава доручила депутату Юрію Костенку відвідати підприємство в Росії, де розбирали тактичну зброю, щоб переконатися у її знищенні. Він побачив, що корпуси утилізують, а плутонієві та уранові стрижні готують для потенційного повторного використання. Росія довго відмовлялася платити обумовлену компенсацію за тактичну зброю, але зрештою погодилася на списання частини боргу за газ на суму мільярд доларів. Навесні 92-го року у Лісабоні міністр закордонних справ Зленко підписав протокол про приєднання до угоди про скорочення і обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Разом з Україною це зробили Білорусь, Казахстан, Росія і США. Наступним кроком мала стати ратифікація Лісабонського протоколу Верховною Радою та приєднання до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. У парламенті створили робочу групу. Її очолив той самий Юрій Костенко. Навколо питання сформувалося три табори. Прихильники швидкої ратифікації, як от Леонід Кравчук та Анатолій Зленко, прагнули ядерного роззброєння для зняття економічної та політичної блокад. Другий табір – Іван Плющ, Дмитро Павличко, В'ячеслав Чорновіл і Юрій Костенко – наполягали на праві України володіти ядерною зброєю. Найменша група, де важливу роль грав Леонід Кучма, прагнула операційного контролю над ядерною зброєю або спільного управління з Росією. Можливість отримати контроль над ядерною зброєю була цілком реальною. Україна мала більшість ланок ядерного циклу і, за деякими оцінками, могла б створити відсутні за менш ніж 10 років. Але на це у молодої країни не вистачало фінансів. Українські політики сходилися в одному: за добровільну відмову від ядерної зброї Україна потребувала гарантій безпеки і фінансової компенсації. Водночас на переговорах Росія вимагала швидкої передачі зброї, а США відмовлялися надавати Україні гарантії та блокували фінансову допомогу до прийняття країною умов договору про нерозповсюдження ядерної зброї. А така допомога була конче потрібна нашій державі. 20 січня 1993 року в обов'язки вступив новий президент США, демократ Білл Клінтон. Він значно посилив тиск на Україну через ядерну зброю, погрожував блокадою з боку цивілізованого світу. Переговорний процес зрушив з місця. 18 листопада 93 року Верховна Рада зрештою ратифікувала Лісабонський протокол за винятком статті 5, яка зобов'язувала Україну визнати себе без'ядерною країною. Парламент вимагав або права на ядерну зброю, або гарантій безпеки проти потенційної агресії. США зреагували на це як на невиконання домовленостей. Аби не допустити погіршення і без того хитких стосунків з Європою та Америкою, Кравчук запевнив Клінтона, Україна готова деактивувати наявні міжконтинентальні балістичні ракети.
14 січня 1994 року в Москві президенти України, США та Росії підписали тристоронню заяву. Клінтон і Єльцин пообіцяли надати Україні гарантії безпеки після набуття державою без'ядерного статусу. Втім, безпекові зобов'язання обмежувалися обіцянками поважати незалежність та кордони нашої держави, утримуватись від економічного тиску заради власної вигоди та домагатися негайних дій з боку Ради безпеки ООН у разі, якщо Україна стане жертвою агресії чи погроз використанням ядерної зброї. Але ці запевнення все ж дозволили Кравчуку переконати Верховну Раду ратифікувати Лісабонський протокол в цілому. У наступних інтерв'ю він стверджуватиме:
Україна вийшла з честю в політичному і в інших аспектах. Ми підтвердили, що Україна – це держава з передбачуваною політикою.
16 листопада, уже за президента Леоніда Кучми, Україна ратифікувала договір про нерозповсюдження ядерної зброї. У відповідь на це її політична та економічна ізоляція закінчилася, відкрилася можливість брати кредити у Міжнародному валютному фонді. А їх так потребувала країна, в якій інфляція за попередній рік склала понад 10 тисяч відсотків. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто давно і щиро допомагає нам вивозити. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олексій Руденко, Олександр Почкун, Максим Шпак, Данило Румянцев, Андрій Римар, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева, Дмитро Іщенко, Єлизавета Глотова. 5 грудня 1994 року у Будапешті відбулась ключова для безпеки України подія. Президенти Леонід Кучма, Білл Клінтон, Борис Єльцин та британський прем'єр-міністр Джон Мейджор підписали меморандум. Трохи згодом з окремими застереженнями до нього долучилися Франція та Китайська Народна Республіка. Україна вирішила відмовитися від ядерної зброї, яка залишилася на її території, коли розвалився Радянський Союз.
Ukraine chose to give up nuclear weapons when the former Soviet Union dissolved. Your decision has made the Ukrainian people, the American people, and the entire world much safer and more secure.
Внаслідок вашого рішення український народ, американський народ та увесь світ почуваються більш безпечними та певними. Від імені Сполучених Штатів хочу сказати вам дякую за таке сміливе та мудре рішення.
On behalf of the United States, I want to thank you for that brave and wise decision.
Будапештський меморандум за суттю повторював тристоронню угоду від 14 січня 1994 року. Росія, Британія і США зобов'язалися поважати незалежність, суверенітет та існуючі кордони України, утримуватися від погроз та використання сили проти України і так далі. Як країни-гаранти збиралися захищати Україну? Пообіцяли у разі небезпеки провести консультації.
До 1 червня 1996 року усі стратегічні ядерні боєголовки були доставлені до Росії, а утилізація ракет-носіїв, ракетних шахт та іншої інфраструктури тривала до середини 2000-х років. Україна позбулася понад 130 міжконтинентальних балістичних ракет СС-19, майже півсотні твердопаливних ракет СС-24, близько трьох десятків бомбардувальників Ту-95 різних модифікацій, 18 носіїв ядерної зброї Ту-160, понад 1500 зарядів стратегічної зброї. Україна виконала свої зобов'язання. За кілька днів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну на безпековій конференції в Мюнхені президент Володимир Зеленський заявив, що Україна востаннє звертається до держав-гарантів меморандуму за консультаціями.
Якщо вони знову не відбудуться або за їх результатами не буде гарантій безпеки для нашої держави, Україна матиме повне право вважати, що Будапештський меморандум не працює і усі пакетні рішення 94-го року були поставлені під сумнів.
За 3 дні почалася велика війна. Білл Клінтон у 2023 році визнав: «Я відчуваю особисту причетність, тому що я змусив Україну погодитися на відмову від ядерної зброї. І ніхто з українців не вірить, що Росія вчинила би вторгнення, якби Україна все ще мала свою зброю». Леонід Кучма у своїй книзі зазначив, у тому, що цей документ виявився надто загальним, частково винен і я сам. Юрій Костенко підсумовує, ядерне роззброєння України в результаті не призвело до підвищення рівня світової безпеки. Навпаки, принцип ядерного стримування, на якому тримався мир після Другої світової, було ущент зруйновано. Чи можна було вчинити по-іншому, якими були б відносини з Росією, збережи ми хоч частину ядерного арсеналу? Ці питання досі турбують як фахівців, так і пересічних громадян. Як би ви на них відповіли? Напишіть про це в коментарях.